В ефірі «Суми Медіа» із головними новинами тижня, що минає. Депутат Сумської міської ради від Європейської солідарності Вадим Акпєров не з'явився на судове засідання у власній корупційній справі. Юристи вважають, що депутат навмисно затягує процес, сподіваючись на сплив строків притягнення до відповідальності. У Києві відбулася міжнародна конференція «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області». Сумщина показала свої проекти відновлення – від ветеранських хабів до підземних лікарень. Начальник ОВА Олег Григоров наголосив, попри щоденні атаки, регіон створює майбутнє вже сьогодні. Сумська громада отримала автомобілі для виїзного надання адмінпослуг. Програму фінансує уряд Швеції через проект «Поларіс», щоб послуги були ближчими до людей навіть у віддалених селах. Начальницю відділу Тростянецької міськради судитимуть за закупівлю неякісних дров на понад два мільйони гривень. Слідство встановило, деревина не відповідала технічним вимогам, а збитки громади сягнули двох і одного мільйона. Постраждалі від ударів сумчани отримали роз'яснення, як оформити компенсацію за зруйноване житло. Людей попередили про ризики шахрайства і закликали звертатися лише до офіційних структур.
Більше новин читайте на суми крапка медіа.